Доброго ранку. Сьогодні середа. Ми вирішили піти провідати ті місця, які ми були в неділю. Щось виросло чи ні. Ось пів шостої ранку ми йдемо провідати. Тільки два градуси тепла. Прохладно, холодно. Але зараз будемо бачити, щось виросло за ці від неділі до сьогодні чи ні. Ну, що виросло, покажемо вам. Хоч холодно, пташки співають. Ну що, друзі, зайшов я в ліс. Бачите, трошки ще темновато. Приходиться фонариком користуватися. Але ось перший красунчик нам попався. Дуже гарний, свіженький, молоденький, але холодний, холодний грибочок. Зараз ми ще пошукаємо. Холодно, холодно. Але вони ростуть. Йдемо далі шукати. І ось знову попався. Якщо би не мав фонарика, я його би не побачив. Ще темновато у лісі. Руки замерз знімати. Але дивіться, який він гарний красунчик. Ой, як гарно, як він мохове росте. Ось. Цей вже більший, красивіший. Отакий. Ну, тільки один. Зараз ще пошукаємо. Але вже приємно, щось виросло, поки в нас не було за три дня.
Чудово птахи співають. Гарно. Тихо, спокійно. Дуже чудово. Шоста година ранку. А ми ось що знайшли. Найкраще чудове. Ось за чим ми прийшли. Це ми і знайшли. Це вообще бомба. Сьогодні перший такого першого сьогодні красунчика. Вообще красивий. Да. Півгодини як уже в лісі, вже по декілька штук знайшли. Бачите, хоч холодно, а грибочки ростуть. Будемо шукати далі. Ось ще трішки темновато, але я щось замітив. Біленьке. В листю тяжко дивитися зараз листю, але побачив. Ну, що тут є? Ось що тут є. Два грибочки молоденьких. О, вони зрослися докупи. Ось такі. Ось там знайшов великого. І тільки відійшов пару кроків, ось такі молоденькі. Так, шукаємо далі. Будемо йти туди вперед. Зійшло вже сонечко, трішки вже потепліло, аж веселіше стало шукати гриби. Ну, і ось і знаходяться красунчики. Ось. Який гарнюцький. Просто бомба.
Тільки подивіться, яка це красота. Правда, сьогодні поки що знайшов тільки два. Так, а все по одному. Але гарньоцький. Йдемо далі. Три дні назад ось тут бо знайшов гарних грибочків. Ось за три дня нічого не виросло. Тут не видно нічого. Але ось тут на стежечки під листочками сховався один молоденький. Ось. Маленький, але сховався. Холодно. Холодно, і вони ростуть дуже повільно. Ось такий. Ну що, друзі, сьома година минула. Мені пора вже їхати на роботу. Тому будемо завершувати, але грибочки знайшли. Сухо в лісі, але гарно. І грибочки ще ростуть, хоча і сухо, і холодно. Ось ще такий. Бачите, який бук. Високий, високий. Ось такі у нас дерева високі. А тут маленький-маленький грибочок. Ось так під таким високим деревом, великим. До нових зустрічей. Пока-пока.